Тема уроку «Многокутники. Рівні фігури». І так, у нас є рисунок сто чотирнадцять і рисунок сто п'ятнадцять. І на цих рисунках зображені деякі геометричні фігури. І вони утворені за допомогою чотирьох ланок А Б, Б С, С Д і Д А. І так, дивимося. А Б, Б С, С Д і Д А. І точно так же дві інші фігури. А на рисунку сто п'ятнадцять А Б і С Д дві ланки, вони перетинаються. Тому зверніть увагу, що із наших трьох малюнків лише на рисунку сто чотирнадцять А і Б це многокутники, оскільки многокутники – це такі геометричні фігури, які утворюються за допомогою ланок, які не перетинаються. От е, якщо ми перерахували ланки і в якомусь малюнку ці ланки перетнулися, то це не є многокутник. І так, многокутники у нас рисунок сто чотирнадцять А і рисунок сто чотирнадцять Б. Як називаються наші многокутники? В залежності від кількості сторін, від кількості ланок, якими утворені ці многокутники. Дивимось, один, два, три, чотири ланки, значить це чотирикутники. На рисунку сто чотирнадцять чотирикутник А, Б, С, Д позначається, і такий же чотирикутник на рисунку Б, А, Б, С, Д. Зараз трішечки того, що буде е, в старших класах з геометрії. Якщо ми говоримо про многокутники, вони, ще раз, утворені ланками, які не перетинаються, але вони теж відрізняються. Рисунок А і рисунок Б. Чим відрізняються? На рисунку А у нас опуклий многокутник, а на рисунку Б не опуклий многокутник. Що означає опуклий многокутник? Якщо ми візьмемо і, наприклад, через сторону Б С проведемо пряму Б С, ми прямі вже вивчали з вами, і побачимо, що наш, наш многокутник А Б С Д лежить по одну сторону від прямої, яка проходить через сторону. І так можна провести через кожну із сторін, можна провести прямі.
І по відношенню до кожної прямої многокутник знаходиться по одну сторону. Точно так же, якщо ми проведемо через сторону А Д пряму, той же многокутник А Б С Д знаходиться по одну сторону, і від прямої А Б, що проходить через сторону А Б, через ланку А Б. І так, тоді ми можемо зробити висновок, що якщо таке правило працює, то ми бачимо опуклий многокутник. Далі зверніть увагу на рисунок, на рисунок Б, на рисунок сто чотирнадцять пункт Б. Е, якщо ми візьмемо, теж почнемо проводити через кожну сторону многокутника пряму, то провівши через А Б пряму, ми побачимо, що многокутник лежить по одну сторону від цієї прямої. А провівши е, через сторону Б С пряму, ми побачимо, що ця пряма буде розбивати наш многокутник на дві частини. Тому на рисунку Б многокутник не опуклий. І так, на рисунку А опуклий многокутник, на рисунку Б не опуклий. Так, це додаткове таке до параграфу, що я вам розповіла. Тут цього не написано. Далі, що у наших многокутників є? У наших многокутників є вершини і сторони. І в залежності від кількості сторін і вершин, многокутники називають трикутники, чотирикутники, п'ятикутники, шестикутники, семикутники і також n-кутники, скільки завгодно кутників. Тому, скажімо так, ланки, які утворюють цей многокутник, називають сторонами, а точки, які з'єднують наші ланки, називаються вершинами. Тому, зараз повернусь до нашого многокутника А, Б, С, Д на рисунку сто чотирнадцять. Сторони А Б, Б С, С Д, А Д. Вершини. Вершина А, вершина Б, вершина С, вершина Д. Ці ж вершини є вершинами кутів. У многокутника є кути. Тому можна сказати, що всього многокутника є кут А, кут Б, кут С, кут Д. І ці кути можна взяти за допомогою транспортиру і виміряти, і знайти градусні міри цих кутів. Так, це про многокутники. Що можна ще сказати про многокутники? Ми вивчали в початкових класах, що сума довжин усіх сторін многокутника називають його периметром. Периметр Е, Вимірюємо всі ланки, додаємо і отримаємо периметр. Далі, ще є такі поняття чи означення рівних многокутників. Два многокутника називають рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Ну і от рисунок сто дев'ятнадцять, якщо ми візьмемо по контуру, ножицями виріжемо ці многокутники, а потім накладемо, наприклад, многокутник перший, я так напишу, на другий, відповідно, приклавши е, рівні наші кути, вершинки кутів один на одний, ми отримаємо суміщення накладання. Тому ці фігури будуть рівними. Ну, і не тільки многокутники є рівними, а всі інші фігури. Є два кола рівні, якщо вони суміщаються накладанням. Ну, ще такі якісь фігурки теж на е, рисунку сто двадцять б будуть рівними. Перша дорівнює другій. Так, і так робимо підсумок. Що ми сьогодні вивчили? Перше, ми вивчили з вами, що таке многокутник, які бувають многокутники, елементи многокутника, тобто сторони, кути, вершини, а також вивчили, які фігури називають рівними. І із такого, що будемо використовувати в задачах практично, це що таке периметр. Периметр – це сума сторін многокутника. Коли ви будете виконувати домашнє завдання, спочатку прочитаєте параграф, і на наступному уроці спочатку ми будемо відповідати на питання після цього параграфу на сторінці сто п'ять. Таким чином, цей параграф невеликий, ми зараз розв'яжемо завдання з цього параграфа е, практично і ну, завершимо цю тему за один урок.